Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish приїхав на вечірню рибалочку. Ух, у нас сьогодні був дощик. І зараз буде рибалочка після дощу. Мабуть, кожен рибак знає, що після дощу вода сама набирається більше кисню, рибка більш активна стає. І, можливо, ще щось буде хорошеньке клювати. І приїхав на нове місце. От, хочу там колись приходив, і там були, була рибка, гуляла. Тому сьогодні зараз спробуємо її там половити. Все, хватить балакать, пішов зараз розложуватися і будемо ловити. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Погнали! Друзяки, дивіться, яке місце. Ух, клас, да? Мені подобається. Обалдеть. Частину речей вже зараз. Коротше, потихоньку зараз буду зносити речі. Хочу поплавочку кидати і може фідерочок кидати, ну недалеко. Клас. Заспіває. Я думаю, маленьким зможу тут кидати. Так, сходу замішаю прикормку. У мене тут ось чеснок, чебрець. Я думаю, ідеально буде по карасю. Так, ось я зараз ці пакети забираємо з собою. Не, не, не залишаємо тут. Так, ну що ж, я вже замішав. Хай вона зараз ще настоїться трішечки. Буде класно. Поплавочка в мене буде перша Force Active, п'ятиметрова. Звичайна катушечка, поплавок на п'ять грам. Ну що ж, глибину я вже настроїв. Ось, у мене сьогодні буде отака кукуруза, солоденька, звичайна кукуруза, опариш і черв'як. Ну, я думаю, що почати треба з черв'ячка. Бо все-таки візьму кукурузку з цієї солоденької. Бо в мене тоді і карась на неї теж добре клював. До речі, трішки сюди кукурузки кину, щас прикормлю. Такі декілька шариків кину. І тепер буду фідерок свій розлажувати. А тут, друзяки, великим фідером не покидаєш, буду маленьким. У мене є три і три. От, S-River. Я буду ним сьогодні рибалити. Я думаю, тут саме ідеально підійде. Бо тут ось ветки, і може зачіпатися за них. Катушечка в мене буде тут Castmaster п'ять тисяч. Гачок буде декой у мене. Ось такий десятий номер. На поводок отаку три D лесочку поставлю. Це у мене, якщо не помиляюсь, нуль шістнадцять воно. Так, на кормушечку, дивіться, вибрав ось таку сорок грам від ProfMontazh. Пікерну. Спробуємо на неї.
Потім, може, якусь іншу виберу. До речі, кому буде потрібно, ссылку на ці годівнички залишу під відео. Ось у мене виходить інлайн буде, годівничка сорок грам, ось такий стоп, фідергамчик маленький і повідець десь сантиметрів до двадцяти. Довгий робити не буду. Пробуємо з черв'ячка отакого. Все, і закинув фідерочок. Отак недалеко кидав. Ну що ж, кукурузу не хоче, пробуємо зараз черв'яка теж сюди. Поки що все в мене черв'яки. І фідер, і там на поплавочку. Цікаво, де ж перше клюне. Що ж, можна поки що посидіти, послухати спів пташок. Така класна атмосфера. Тихо. Рибка там десь тільки всплескується і всплескується. І чекать кльова. Вроді на поплавочку щось клює. Ну так. Ледь-ледь так поплавок тик. Або рядом бере. Витащив, друзяки, фідер. І представляєте, тут голий Вася. Подивіться, зараз покажу вам. Просто черв'яка склювало. Пф. Обалдеть. Я покльовки навіть не бачу. Попробую щось інше нацепити. Може, мелочь з'їдає. Ще пробуємо кукуруза з опаришем. От тут на поплавочку щось не хотіло. Попробую донанизати опариш сюди. Все, поперезакидував. Тут уже кукурудза з опаришем, а тут додав опариша, буде бутерброд. О, друзі, перша покльовка. Карасьйончик. Так, карасик, карасик. І на поплавочку, представляєте? Так, тут мені щось не зачепиться. Опа-па-па. Сейчас покажу, покажу. О, хороший. Рибка є тут, бачите? Я ж казав, він захотів на бутерброд. Клюнуть. <laughs> Клас, бутербродик сработав, бачите? Кидаю ще раз. Це перенанизав. Фідер поки мовчить. А поплавочка, бачите, перша вже клюнула. Знову дощик пішов, друзі. Хе-хе. Ой, покльовочка. А, я рано. Знову беру так от опариш з черв'ячком. Так, що ж фідер. Бачите, кукурузу не захотів. Спробую тут бутерброд нанизати. Перезакинув фідерок трішки поближче.
От. Не прям так далеко, десь метрів може до двадцяти. Ну, вже нормальний дощик пішов. <laughs> Капець. Блискавки. Хоча, знаєте, по прогнозу писали десь відсотків п'ятдесят, що буде дощ. І в дощ вже був, я думав, ну, може пройде стороною. А ні. Зараз перевіримо, як кльов в дощ. <laughs> Ні, дощ уже нормально пішов, дивіться, як, як сипе. Уй, молнія. Ну, тільки що покльовка прям на фідер було. Ух ти. Цікаво. Опа. Покльовка була така, капець. От сюди. Опа-па. Була така покльовка. І... І що? І обірвало повідець, да? Ну покльовка прям така була, капець. Там ту-ту-ту, отак от фідер ходив. От щось фідер, дивіться. Фідерочок, фідерочок просипається. А, щось було вроді би. А, ні, є, є. Є, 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 друзі, веде. Заводить. Ха-ха-ха-ха. Ось такий карасик. Хотів мені в сторону завести. Хе-хе-хе. Не виходить. Так, обережно, бо зараз він мені своїм шипом. Ну, засіклось нормально. Класно, на фідерочок. Вообще супер. Хоч і невеликий розмір, але потягати, я ж кажу, на таку, ну, маленький, маленький фідерок. Кайф. А повів прям в сторону, ой-ой-ой, оце було прикольно. Перезакинув поплавочку, добавив одного опариша туди. Як бачите, дощ валить і валить. І такий рясний, я б сказав би. Це, мабуть, буде вже й до ночі дощ. От знову фідерок. Ага. Це не знаю, чи вже підсікати. І тут був. Або рано. Може бути ранувато. Зараз підожду ще трішки. Друзі, щось є. Карась є. <laughs> О, ще й непогано. Ще й непоганий карасик. Оп. Ну що ж, фідер поки що лідирує, друзі. Поки що лідирує. Оп, як засікся. Дикой. Так, ну що ж, знову бутербродик нацепив. І зараз прикормочку. Якось дивно притопило.
Ні, нема нічого. Дивно. От, друзі, щось є. Карасьєнчик, мабуть. Поки перезакидував поплавочку. Ага. Так, це, звісно, сміття. Ну, це вже більш-менш нормально. Дивіться. О, хороший. Дивіться. О, красень який. Клас, клас. Ну що ж, друзі, ще один карасик і на фідерок. Ну прям така подача була. Пух, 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 клас. Я заскучив за таке. Ух, кипішує там. Клас. Фух. Ну, дощик трішки вже закінчується, дивіться. Можливо, зараз почнеться жор. Щось на поплавочку, як ото мелочь якась. Такі невпевнені покльовки. Чесно кажучи, давно так от в дощ <laughs> не рибачив. Навіть даже скучив, я б сказав. Перевіряємо міф. Чи клює в дощ? Як гарно сонечко і дощ. Оп, і покльовка. Опа. Це щось мале вообще прийшло до нас у цей ранковий час. Так, це тетя Плотва. Так, тетя Плотва, ти мішаєш. Перезакинув фідерок, а там, друзяки, таке щось скинулось було. Ой-ой-ой. Прямо, я б сказав би, на, на коропа схоже. Ой-ой-ой, дивіться, що творить. Опа-па. Прям такі подачі були різкі. Карасямба, ти чо так резко, а? Такі прям. Карась, хоч бачите, невеликий, але я ж кажу, такі подачі, клас. <laughs> Хе. Так, зараз перезакинемо. Кидаю, друзі, недалеко. Буквально отак от оп. І все. Ще один карасик. Такий теж подачі. Клас, як же заскучив за таке. Ух. Ну що ж, клює, бачите, після дощу. Ну, поплавочка щось. Щось вообще погано. Фідер. Фідер, давай.
Ага. А, рано, рано. Трішки поспішив, мабуть. Бо кончик іменно черв'яка був з'їдений. Можливо, тільки схватив. От, і я тут його пух. Треба почекати. А ви, як друзі, пишіть, думаєте, в дощ краще ловить чи ні? Або після дощу. Ну, знаю, що перед дощем то погано клює. От скільки раз був. А після краще. Ну і під час теж. А, а якщо перед, то да, поганенько. Ну, напишіть ви в коментарях, як ви гадаєте. Щось дуже різко фідер клюнув. О! Щось вроді би, вроді би є щось. Але вона невелика. Мабуть, плотвичка. Ага, бачите, плотва клює. На сьогодні плотва мені сьогодні не потрібна. На фідер краще клює. Набагато краще, ніж на поплавчаночку. Хоча, я ж кажу, я щось думав, навпаки було. Тут взагалі начало прям розклювалося. На поплавок не хоче, а тут клює, прямо все закиду, навіть плотва підійшла. Ну що ж, можна випити чайочку. Ух, класний. Під вечірній кльов. <laughs> А на фідері голий Вася. Все скльовано. Сонце зайшло. Вже початок восьмої вечора і, можна сказати, вже справжній вечірній кльов має бути. О, папа! Клюнув карасик. Ще й непоганий, друзі. Та давай. Цей бур'ян треба пройти. Підсаку я, як завжди, не брав. Так, давай сюди, давай, давай. Опа, є. Ну, це вже хороший, друзі. Оце вже карась. Фу, вечірній. Хороший. Клас, клас. Таких на удочку вообще супер потягать. Надо буде сюди зранку приїхати. Обов'язково. Друзі, і знову клюнув. Тільки веде не туди, куди надо. Як то ти що, зачепив мені? Та не міг ти мені фідер зачепити. Ну, невеликий, бачите?
Ой, бачите. Да, черв'як, вірні, бутерброд працює. Клас, поплавочка теж доганяє. <laughs> Як пішло. Ну я на фідер, бачите, не черв'яка, а кукурузу цепляю, може із-за цього. А черв'як в мене закінчується. <laughs> Щось фідерок дзябає. Оп. Щось є вроде, да. Іде, іде. Карася мав. Опа-па. <laughs> Дуже невеликий, до речі. Ось видно. Ладошечний такий. Так, ну це щось може більше. Опа-па. А ні, такий же самий. А ні, це плотва батон. <laughs> О, оце так плотвичка. Клас. Хороша, да, друзяки? <laughs> І заглотнула так в шахту. Все, друзяки, буду шабашить. Вже все темніє. Все, закінчились черв'яки, опариші. Коротше, така вийшла рибалка. Дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.